Привіт, друзі! Ви на каналі ТОП чи ШОП. Сьогодні ми в Епіцентрі. Бачимо зразу такі товари до Дня Валентина. Ось такі подушки рожеві.
Тому що ця мрія зробить.
Ось так вони виглядають. Є ще такі кружки до Дня Валентина з подвійним дном. Дві штуки, 250 мг. Є ось такі набори. Костюм домашній, жіночий. Ось так він виглядає, штани, верх і низ. Є всі розміри, зараз вони на акції 699 гривень. Коштували 1399, тому можете придбати собі, поки ще акція. Ну і валентинки. Ось такі валентинки. Є такі серця по 65 гривень дві штуки. Ось такі подарунки до Дня Валентина тут можна собі підібрати. Ну і є ще такі кружки. Їх ціна 104 гривні. Ось такі. 370 мг, 104 гривні. З різними малюнками можете собі підібрати для себе те, що вам сподобається. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.